Українська авіація, використовуючи літаки F-16, обігнала США в окремій тактиці застосування цих повітряних суден, використовуючи концепцію Agile Combat Implement, коли літаки діють розповсюджено і в умовах великої небезпеки. Це найбільш масштабні практичні подібні застосування, яких ще не було в історії цих літаків. Відпрацьовують її саме українські пілоти і відпрацьовують дуже гарно. Продовжуються позитивні та важливі зміни в напрямку реструктуризації Збройних сил України. І Верховна Рада підтримала законопроект, яким з'явився новий рід військ – кібервійська, війська кібербезпеки, до яких вперше будуть долучатися і цивільні. Тобто будуть рекрути, які будуть співпрацювати з військовими, не являючись військовослужбовцями. Це дасть певний поштовх для тих, хто не готовий пов'язати своє життя з армією, але готовий робити все заради того, щоб відстояти свою державу, свій народ, свої родини. Передбачається також, що будуть проводитися періодичне навчання та злагодження. Це не просто новий рід військ, якби ніби галочка якась. Це кіберзахист, це протистояння кібератакам ворога, це кібервплив на всю державу агресора.